Вітаємо! Здається в оренду затишна та комфортна однокімнатна квартира у новому цегляному будинку, вулиця Жабинського. Квартира розташована на шостому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів. Велика простора кімната площею майже двадцять п'ять квадратних метрів. Квартира укомплектована всім необхідним для комфортного проживання. Санвузол сумісний. Квартира з автономним опаленням. Площа кухні чотирнадцять квадратних метрів. Також є простора лоджія. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.